Користування на умовах договору оренди земельних ділянок за межами Скочище польові дороги. Полів Агро. Є запитання?
Ні-ні-ні.
Вона наоборот посміхається. Тоді Баб.
Бабіч за. Бісик. Волошенко. Данілочкін.
За.
Дудін.
За.
Захарченко. Комарівський. Кондратенко. Рушинська. Кузьмич. Нікітчин. Сочинський. Кабаза. Чміль. Чмуневич.
За.
Шкуратівський.
За.
Габанець.
За.
17 за.
17 за. Дякую, депутати, члени комісії. Рішення прийнято. Наступне про передачу в користування на умовах оренди землі земельної ділянки за межами Хомутець загальною площею 2,2 га, польові теж дороги Фастів Агро. Є запитання?
Нема.
Нема. Тоді ставимо на голосування.
Бабіч за. Бісик. Волошенко. Данілочкін.
За.
Дудін.
За.
Захарченко.
За.
Комарівський. Кондратенко. Рушинська. Кузьмич. Нікітчин. Сочинський. Кабаза. Чміль. Чмуневич.
За.
Шкуратівський.
За.
Габанець.
За.
17 за.
17 за. Дякую, Петрівна, дякую, депутати. Рішення прийнято. Наступне про надання дозволу на виготовлення проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок. Що за земельні ділянки йде мова?
Значить, є звернення від ТОВ ЮТК по селу Лазарівка, 5 соток відвести для розміщення експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій. Це мобільний зв'язок.
Зв'язок.
Да, і друга 17 гектарів, це село Ковганівка для ведення лісового господарства.
Ага.
Для формування ділянки.
Формування ділянки формуємо. Нема, зрозуміло, якщо нема запитань, тоді ставимо на голосування.
Бабіч за. Бісик. Волошенко. Данілочкін.
За.
Дудін.
За.
Захарченко.
За.
Комарівський. Кондратенко.
Так.
Рушинська. Кузьмич. Нікітчин. Сочинський. Кабаза. Чміль. Чмуневич.
За.
Шкуратівський. Габанець.
За.
17 за.
17 за. Рішення прийнято. Дякую, члени комісії, депутати. Наступне про надання дозволу на виготовлення проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок у разі зміни цільового призначення.
Пропонується змінити цільове призначення. Земельна ділянка 10 соток, це село Постовці. Вона із земель торгівлі на парк для збереження, використання та відтворення зелених зон і зелених насаджень, яка сформувалася після поділу.
А. Це парк. Поділу паркова зона, так?
Да. Да. І друга земельна ділянка село Биків 0,22 22 гектари, це Із цільового для будівництва обслуговування будівель закладів освіти на будівництво обслуговування будівель закладів культури. Це клуб.
Впорядковуємо.
Впорядковуємо, да. І дві земельні ділянки за межами села Вільшка, які сформувались після поділу із земель запасу на товарку з метою продажі права оренди на аукціоні.
Право оренди. Все, зрозуміло, якщо нема запитань, Людмила Вікторович, ставимо на голосування.
Бабич за. Бісик. Волошенко. Данілочкін.
За.
Дудін.
За.
Захарченко.
За.
Комарівський. Кондратенко. Глушинська. Кузьміч. Нікітчин. Сочинський. Кабаза. Чміль. Шуневич.
За.
Шкуратівський. Габанець.
За.
Я
17 за, дякую, члени комісії депутати, рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок.
Я ничем помочь не можу, у нас зарплата не виплачена.
Ну, це теж впорядкування проводилося земельних ділянок, значить, пропонується.
Я ничем помочь не можу.
Наша земельна ділянка накладалась на людські городи, ми впорядковуємо, переносимо її трошки в інше місце.
Зарплата. Меня уже по садочках не дают харчи. Меня и по садочках
Це
Все.
не харчи.
3,46 гектари, село Пилипонка, і друга поставище була адреса помінялася Лужко.
Давайте листи. Давайте листи, що розрахуєтесь. Домовляйтесь.
Зрозуміло, так? Тоді ставимо на голосування проект рішення з даного питання.
Бабич за. Бісик.
Ага.
Волошенко. Данілочкін.
За.
Дудін.
За.
Захарченко.
За.
Комарівський. Кондратенко. Глушинська. Кузьмич. Нікітчин. Сочинський. Кабаза. Чміль. Шуневич.
За.
Шкуратівський. Габанець.
За. 17 за. Дякую членам комісії депутатів. Рішення прийнято. Наступне про виділення в натурі на місцевості земельної частки паю для ведення товарно сільськогосподарського виробництва. Це узаконюємо судове рішення, наділяється паями.
Лікарня дзвонить продукти харчування не поставили.
Нема запитань?
Люди прийняли спадщину
Військовим кажу, домовляйтеся, давайте
Узаконено.
узаконюється.
листи вранці що.
Якщо нема запитань, тоді зараз закінчую.
Свої поплачуються.
Бабич за. Бісик.
Дівочку дзвонить,
Волошенко. Данілочкін.
За.
вони казали, що ми
Дудін.
За.
зарплату це
Захарченко.
За.
взяли.
Комарівський. Кондратенко.
Що ви
Глушинська. Кузьмич. Нікітчин.
Ну, домовляйтеся.
Сочинський.
У меня зарплата не виплачена.
Кабаза. Чміль. Шуневич.
За.
Шкуратівський. Габанець.
За. 17 за. Дякую, депутати, члени комісії. Рішення прийнято. Наступне про внесення змін до договору оренди землі, укладеного від 12 року за межами села Приболоття площею 53 гектари.
Пропонується внести зміни до договору оренди землі, який укладений між Брусилівською РДА і Федосеєвою Наталією Дмитрівною в частині зміни цільового призначення і зміни нормативно-грошової оцінки землі.
Ну, все 206 тисяч якось електромобіль занесли. Повний спорт.
Так що там помінялося цільове призначення і сінокосіння на товарне.
І відсотки теж, так?
Угу.
І відсотки, да.
Угу.
Да?
Нормативно-грошова оцінка помінялася.
Угу.
Зрозуміло, якщо не зрозуміло, задавайте питання. Якщо зрозуміло всім, тоді ставимо на голосування.
Бабич. За. Вісик. Волошенко. Данілочкін. Дудін.
За.
Захарченко. Комарівський. Кондратенко. Рушинська. Кузьмич. Нікічин. Сочинський. Кабазов. Хміль. Шуневич.
За.
Куратівський. Габанець.
За. 17 за, дякую, члени депутати. Рішення прийнято. Наступне про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки.
Ну, проведена інвентаризація земельної ділянки, це землі водного фонду за межами села Костівці площею 6 гектарів. Пропонується затвердити технічну документацію.
Зрозуміло. Ставимо на голосування.
Бабич. За. Вісик. Волошенко. Данілочкін. Дудін.
За.
Захарченко. Комарівський. Кондратенко. Рушинська. Кузьмич.
Тираншин.
Нікічин. Сочинський. Кабазов. Чміль. Шуневич.
За.
Куратівський. Габанець.
За. 17 за, дякую, депутати, члени комісії. Наступне питання порядку денного про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки території акціонерне товариство «Житомиробленерго». Є запитання?
Немає.
Немає. Тоді ставимо на голосування.
Бабич. За. Вісик. Волошенко. Данілочкін. Дудін.
За.
Захарченко. Комарівський. Кондратенко. Рушинська. Кузьмич. Нікічин. Сочинський. Кабазов. Чміль. Шуневич.
За.
Куратівський. Габанець.
За. 17 за. Дякую, депутати, члени комісії. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про передачу земельної ділянки в постійне користування. Це про що?
Значить, є звернення комунального закладу Биківської гімназії про передачу земельної ділянки під школою. Це село Биків, площа 3,1756 гектарів.
Все.
Пропонується передати постійне користування.
Мені дуже приємно, що ми, друзі, за цю каденцію багато узаконили земельних ділянок на об'єкти нашої комунальної власності. Це говорить про те, що в майбутньому якесь втручання на територію і відведення під щось вже неможливе. Спокійно можуть існувати заклади наші комунальної власності із узаконеними земельними ділянками. Ставимо на голосування, якщо немає запитань.
Бабич. За. Вісик. Волошенко. Данілочкін.
За.
Дудін.
За.
Захарченко.
За.
Комарівський. Кондратенко. Рушинська. Кузьмич. Нікічин. Сочинський.
Кабаза. Чміль. Шмуневич.
За.
Скуратівський. Гаванець.
За.
17 за.
17 за. Дякую, депутати, члени комісії. Рішення прийнято. Наступне затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у комунальну власність.
Розроблений проект землеустрою – це під парк для збереження, використання і відтворення зеленої зони насаджень, площа 40 соток, село Костівці. Пропонується затвердити цей проект.
Бабич. За. Бісик.
Це де пам'ятник і капличка з цього боку 40 соток.
Волошенко. Данілочкін.
За.
Дудін.
За.
Захарченко.
За.
Комарівський. Кондратенко. Рушинська. Кузьмич. Нікітчин. Сочинський. Кабаза. Чміль. Шмуневич.
За.
Скуратівський. Гаванець.
За. 17 за. Дякую, депутати, члени комісії. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки.
Да, на земельна ділянка це приватної власності Арештович Ольги Дмитрівни. Вона поміняла цільове призначення із для ведення особистого селянського господарства на цільове призначення для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд.
Є запитання?
Бабич. За. Бісик. Волошенко. Данілочкін.
За.
Дудін.
За.
Захарченко. Комарівський. Кондратенко. Рушинська. Кузьмич. Нікітчин. Сочинський. Кабаза. Чміль. Шмуневич.
За.
Скуратівський. Гаванець.
За.
17.
17 за. Дякую, депутати, члени комісії. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про затвердження технічної документації.
Це, да, це виготовлення технічної документації під будинками. Присадибні ділянки. Три чоловіки. Пропонується їх затвердити.
Все ясно? Тоді ставлю на голосування члени комісії, будь ласка.
Бабич. За. Бісик. Волошенко. Данілочкін.
За.
Дудін.
За.
Захарченко.
За.
Комарівський. Кондратенко. Рушинська. Кузьмич. Нікітчин. Сочинський. Кабаза. Чміль. Шмуневич.
За.
Скуратівський.
Габанець.
За.
17.
15 за. Дякую, депутати. Члени комісії, рішення прийнято. Наступне. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок комунальної власності. Людмила Вікторівна, будь ласка.
Значить, виготовлені технічні документації землеустрою щодо поділу земельних ділянок комунальної власності, які розташовані за межами села Озера. Значить, це площею 99,5 гектарів, потім 171,4 гектара і 69 гектарів. Ці земельні ділянки поділені з метою продажі права оренди на аукціоні. Пропонується затвердити.
Очень даже за.
Це Головієнка був. Я ще судом ми виграли.
Уже даже,
Вітання їм передав.
ну, вже не треба.
Стидно, стидно.
Хай на сайті дивляться.
Да.
Бабич. За. Лісик. Волошенко. Данілочкін.
За.
Дудін.
За.
Захарченко.
За.
Комарівський.
За.
Кондратенко.
За.
Рушинська. Кузьмич. Нікітчин.
За.
Сочинський.
За.
Шабаза. Чміль.
За.
Шуневич.
За.
Куратівський.
За.
Габанець.
За.
17.
17 за. Дякую, депутати, члени комісії, рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про розгляд заяв.
Значить, було звернення від ТОВ «Фастів-Агро» щодо передачі в користування на умовах договору оренди землі невитребувані паї площею загальна площа 94,7 гектарів, які розташовані за межами села Лазарівка. Пропонується відмовити ТОВ «Фастів-Агро» у зв'язку з тим, що земельні ділянки перебувають в користуванні на умовах договору оренди землі. І друге звернення. Значить, від ФГ «Суховець» щодо внесення змін у договір оренди землі площею 232,9 гектари. Пропонується відмовити в зв'язку з тим, що справа перебуває в суді.
Якщо нема запитань, ставимо на голосування. Будь ласка.
Бабич. За.
Дмитро, вам дякую.
Бісик. Волошенко.
Коли
Данілочкін.
За.
Дудін.
За.
Захарченко.
За.
Комарівський.
За.
Кондратенко.
Ні, я говорю,
Рушинський. Кузьмич. Нікітчин.
За.
Сочинський.
За.
Кабаза. Чміль.
За.
Шуневич.
За.
Куратівський.
За.
Габанець.
За.
17.
17 за. Дякую, депутати, члени комісії. Рішення прийнято. 41 питання. Нікітчин Олексій Анатолійович. Звернення чи заяву. Ви цілий папку йдете. Ви не про доповідь, ви про заяву.
Той відділ запит по вулиці і будинку.
Сьогодні моя доповідь присвячена роботі нашого відділу самоврядного контролю. У вересні місяці 2024 року я подав депутатський запит щодо відповідності нормам будівництва споруди по вулиці Митрополита Іларіона, 8 в селищі Брусилів. Якщо звідти, це перед мостом. За мостом зразу. З правої сторони.
За мостом з правої сторони.
Це де будується такий каркас.
Якщо йти в центр за мостом, напроти ковбаси, це магазин, дорога.
Да. Да. Значить, 26 вересня комісія селищної ради у складі начальника відділу самоврядного контролю селищної ради Черниша Петра Васильовича, начальника відділу містобудування та архітектури селищної ради Бубенка Богдана Валентиновича, головного спеціаліста відділу самоврядного контролю Лисюк Світлани Андріївни, спеціаліста першої категорії відділу земельних відносин селищної ради Мурашко Тетяни Валентинівни з виїздом на місце провели обстеження, склали відповідний акт і надали мені відповідь. Значить, акт читати не буду, там написано гарно, красиво. Якщо коротко в двох словах, так як зараз модно, глибоко стурбовані тим, що вони там їздили, що вони там зробили.
Так воно в акті написано глибоко стурбовані чи ні?
Глибоко стурбовані.
В акті так написано чи ні?
В акті так не написано, там красиво написано, води налито.
А, ну люди розуміють, що в акті написано глибоко стурбовані.
Ні. Так, але мова навіть не про об'єкт будівництва, а власне про роботу відділу. Відділ створений і має працювати згідно положення про відділ самоврядного контролю Брусилівської селищної ради. В інтернеті в вільному доступі. Значить, основні завдання відділу. Основними завданнями відділу є здійснення контролю за дотриманням чинного законодавства у сферах регулювання земельних відносин, трудових правовідносин, в галузі будівництва, охорони навколишнього природного середовища, фінансового контролю та благоустрою населених пунктів Брусилівської селищної територіальної громади. Якщо брати коротко, тут все вкупі: міліція, пожарка,
Екологія.
як вони? В общем, все, що можна, все вони мають контролювати і дивитися, і складати протоколи і так далі. І що ми маємо в сухому остатку? Смітники. Під час недавньої толоки зібрали майже 10 машин сміття. Чия це робота, хто має дивитися? Самовільне будівництво, винесення парканів на дорогу, вирубування зелених насаджень, лісів, спалювання сухої рослинності та інше.
Коли ми на сесії заслуховували доповідь начальника фінансового відділу Овсієнко Ірини Леонідівни, та повідомила, що за 24 рік відділом самоврядного контролю забезпечено надходження до бюджету аж 1600 гривень.
Я ж сказала. Штрафу.
Коли працював начальником відділу Несенюк Володимир Анатолійович, то це було більше 10 тисяч гривень. І він відробляв свою зарплатню, про що не можу сказати про теперішнього начальника. В кінці грудня на сесії селищної ради я запропонував заслухати керівника відділу. Сьогодні квітень. За 4 місяці Черниш Петро Васильович не знайшов часу на звіт. 31 грудня 2024 року в 13:19 Черниш подзвонив мені на особистий телефон і сказав: «Ей ти, депутат, розкажи мені, чого це ти риєш під мене і мій відділ». Коли я почав пояснювати, він, не вислухавши мене, перебив мене і сказав: «Слухай ти», ну, негарні слова, «ти чого туди лізеш?» Я відповів і вимкнув телефон. Значить, знову ж таки витяг з положення. Відповідальність посадових осіб відділу. Посадові особи відділу повинні сумлінно виконувати свої службові обов'язки, шанобливо ставитися до громадян, керівників і співробітників, дотримуватися високої культури спілкування, не допускати дій і вчинків, які можуть зашкодити інтересам служби чи негативно вплинути на репутацію селищної ради, її виконавчих органів та посадових осіб. І всього вище сказано, я рахую, що Черниш Петро Васильович по моральним, етичним та професійним якостям не має права займати цю посаду. Доповідь закінчена.
Запишіть і в протоколі прийняти до уваги те, що я оголосив на слідущу сесію відносно питання до загального відділу, і тоді ці питання обговоримо після звіту відділу самоврядного контролю. Тому прошу прийняти до уваги виступ, інформацію до уваги, виступ Олексія Анатолійовича Нікітченка. Дякую. Шановні, ще які є запитання, зауваження до порядку денного, до проведення сесії немає? Якщо немає, тоді я хочу подякувати відповідному секретаріату для підготовки сесії, вам, шановні депутати, за участь в комісіях проведенні, за участь в сесії. Валентина Миколаївна, вам вітання, всім оператору, да, всім, хто сьогодні прийняв участь в сесії, і дозвольте мені сесію оголосити закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, Усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Маєш?